Компресор, тент, чохол на кермо. А може, домкрат? Vitol у кожному авто.
Я не знаю чому, але кросовери саме цього бренду мені постійно хочеться знімати десь ось так на природі. Десь рік тому ми знімали так Шкоду Карок, і ось у нас на каналі оновлена рестайлінгова Skoda Kamiq. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO. Полетіли, поговоримо, розберемося, що це за фрукт і з чим його їсти. Для мене це був завжди найзагадковіший серед усього модельного ряду кросоверів Шкода автомобіль, тому що Кодіак великий, такий масивний, повноцінний, все зрозуміло. Карок – це представник найпопулярнішого класу кросоверів. І Kamiq – це машина, яка є братом Volkswagen T-Cross і Seat Ateca, машин, які я не можу назвати суперпопулярними. Та з Шкодою все не зовсім так, вона завоювала все ж таки свою аудиторію, і давайте дивитись на неї ближче. Жень, не настільки близько, відійди, будь ласка. І так, передня частина. Насправді небагато змінилось в порівнянні з дорестайлінгом, дещо доопрацювали бампер. Кажуть, що передня оптика стала ще яскравішою. Вчора їхав вночі, світить дійсно суперово. Так, абсолютно впізнавані риси, нічого феноменального. Я вам скажу, що мені особисто не дуже подобається колір. Я не знаю чому, але після, хоч не сказав Тірока, Тікроса, Карока, хочеться яскравих, таких оранжевих, як в тій машині, кольорів. Взагалі, ця концепція Шкоди мені до вподоби, тому що машини бренду Шкода, як я казав уже не в одному відео, суттєво освіжились і зараз дійсно можна сказати, що привертають до себе увагу.
Помаранчевих, оранжевих.
Помаранчевих, апельсинових, яскравих відтінків.
Разом нас багато, нас не подолати.
Так. Ющенко наш президент. А от збоку якраз розкривається і вся суть Kamiq. По-перше, це довжина чотири тисячі двісті п'ятдесят міліметрів. Тобто ця машина по факту коротша, ніж мій шостий Golf джі ті ай. Збоку ми бачимо, що небагато деталей додавали на кузов. По факту дві таких виштамповки по всій довжині. Є у нас накладки на порогах і, на мою думку, ось ці диски треба терміново замінювати, тому що вони прямо зовсім не пасують цьому авто. Якщо згодні зі мною, напишіть це в коментарях. Також збоку я бачу по лінії переходу даху в задню стійку, що мені прямо аж проситься поклеїти дах в інший колір плівкою. Отут, поняли? Оця лінія, хочеться, щоб дах був заклеєний там чорненьким, а все інше було іншого кольору. Ну, це для тих, в кого немає уяви. Ну і по задній частині бачимо дещо доопрацьований змінений бампер, дещо поміняли форму оптики, але В принципі, повністю впізнається Шкода Kamiq, до якої ми звикли, яких ми бачили дуже багато на вулицях, особливо в синьому кольорі із наклейкою Bolt. Не знаю чому, але саме такі мені попадаються найчастіше. І зараз, по логіці, я мав би сказати, так як нема що багато розповідати про задню частину, відкрию багажник, розкажу вам про об'єм, але цього робити не буду, тому що це Шкода Simply Clever, і мені здається, цьому треба присвятити прямо окрему частинку відео. А тим часом буде момент, який дуже важливий для цього автомобіля, і це двигуни. Е, зараз ви можете мене закидати палками, але розкажу вам історію, як я трошки злегка лоханувся. Перший раз я приїхав цією машиною на зйомки, коли ми мали відзняти її проїзди, і каже мені Женя, це ти приїхав на якомусь трьохциліндровому один і два літровому чуді? Я кажу, ні, один і п'ять турбо, сто п'ятдесят кінських сил. Так от, лоханувся я. Тому що я вважав, що в цій машині все так само, як і було в попередньому поколінні, де був базовий один і шість звичайний атмосферний двигун і один і п'ять турбо, чи один і чотири він там ще був, можете написати в коментарях. Загалом, взявся я все ж таки поїздити більше нею. Думаю, прислухаюсь, слухаю, відчуваю і розумію, що три циліндра, один літра турбо потужністю сто п'ятнадцять кінських сил у нас тут з семиступінчатою ді ес джі. Відверто кажучи, мені цього двигуна не вистачає, і я прямо стандартно їжджу в режимі спорт, тому що в деяких моментах на світлофорах ти прям відчуваєш, що їй малувато на самому старті чи маленької турбіни, чи маленького об'єму двигуна, але не розганяється вона так, як цього б хотілося. З точки зору надійності, я вам навіть не знаю, що сказати. Враховуючи, що ми зараз говоримо про новий автомобіль, то цілком, якщо вам достатньо такої потужності, ви не гонщик, то ок. Якщо ж ви купуєте цю машину вже з пробігом сто п'ятдесят плюс, тобто дивитесь це відео років через п'ять-сім після дати його виходу, е, тут є питаннячко. Тут, напевно, краще обрати все ж таки двигун один і п'ять літра, який вже, як на мене, більш перевірений і більш надійний. І дуже класним варіантом був би дизель, який, на жаль, зараз в Україні офіційно не представлений. Е, поки що можете насолодитись цією красою, машина у нас зовсім новенька, все як знаєте, Simply Clever. Ось улюблена фішка, яку люблять показувати всі блогери. Ось тут на бачку омивача, якщо відкрити кришечку, це одразу, бачите, щоб не розливалося, маленький унітазик для омивача.
Унітазик.
До речі, омивач закінчився, тому коли ми будемо знімати машину на ходу, не дивіться, що там чек на приборці. То не чек, то просто бажання долити омивач. Виключай, поїхали.
Ось тут на ходу ти і розумієш переваги тих чи інших двигунів. Значить, якщо у нас варіація з літровим мотором, розгін від нуля до сотні у нас десять секунд, в варіації з один і п'ять – вісім. Це суттєва різниця, але об'єктивно, враховуючи той фактор, що машина все одно в більшості своїй буде експлуатуватись по місту, ну, абсолютно для більшості людей це не, не проблема. Що мене здивувало у цього однолітрового двигуна, це те, що на трасі машина себе абсолютно комфортно почуває на швидкості <coughs> п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів за годину. Що дуже дивно, але це правильно підібрані насправді передаточні числа коробки передач, і ми розуміємо, що саме тому вони досить довгі і машина не так себе поводить на розгонах, як цього би хотілося. По підвісці тут, як зрозуміло, у нас ем кю бі-шечка, свята для вагодрочерів, все зрозуміло, машина непогано керується, машина гарненько тримає дорогу і, до речі, чудово справляється навіть на швидкості, хоча мені здавалося, що машина все ж таки з більшим кліренсом, позиціонована як кросовер, буде мати ось це відчуття певної парусності такої на швидкості. Ні, абсолютно топчик, тому у мене зауважень нема. Е, нема зауважень до роботи коробки, тому що це мій улюблений варіант ді ес джі, тут семиступінчата вона. Все, вибір для мене очевидний і зрозумілий. На великих пробігах, ну там уже вирішуйте самі. Зараз ми цю тему не зачіпаємо, поговоримо про це там років через п'ять-вісім. Е, так, що ще з технічної точки зору я вам не сказав? Е, не сказав, що машина легенька в керуванні. Е, плюс у нас є можливість змінювати режими їзди. Якщо ми натискаємо кнопочку Mode, яка тут біля перемикача передач, у нас є Eco, Normal, Sport і Individual, яка змінює налаштування автомобіля. Також опційно в Kamiq встановлювалася спортивна підвіска. Як на мене, це не дуже потрібна штука. Чому? Поясню. Тому що е, спортивна підвіска потрібна тобі, коли в тебе машина динамічна. Ця машина стане динамічною в тому випадку, коли потрапить в руки пацанам, які вкатають в один і чотири Stage два, знімуть з неї там під двісті сил, будуть ганяти, там потрібен той спорт. Але ці хлопці стануть власниками цього авто, коли в неї вже буде суттєвий пробіг, і ось ті регульовані амортизатори в ремонті будуть коштувати супер дорого. Ну, точніше, не в ремонті, а в заміні. Ви мене зрозуміли. Все, з технічної точки зору, я думаю, вам досить. З точки зору комфорту мене максимально вразила шумоізоляція, тому що тут реально тихенько і двигуна не чути майже взагалі. Саме тому, проїхавши перші двадцять кілометрів, я навіть не особливо усвідомив собі, що тут всього-навсього однолітровий трициліндровик.
По ергономіці, ну це ваг, зручні сидіння, зручне кермо, підлокітник тут, підлокітник, який регулюється по висоті тут. Незрозуміло, на що зробили такий великий важіль перемикання передач. Через нього мені інтуїтивно хочеться постійно взятися і не вистачає третьої педалі, щоб я тут ганяв на механіці. Е, так, оглядовість топчик, дзеркала великі, дзеркала заднього виду е, пристойних розмірів. Е, по системах, які у нас є, які допомагають водію, у нас є система запобігання зіткнення, у нас є, звичайно, круїз-контроль, у нас є камера заднього виду, парктроніки спереду і ззаду. Немає, на жаль, камер триста шістдесят, немає, е, до прикладу, системи контролю смуги, що мене трішки здивувало. Але е, варто пам'ятати, що Kamiq – це супер дешевий кросовер. Тут мав би бути електропривід, але в нашій комплектації його нема. Але тим не менше, незважаючи на те, що Skoda Kamiq – це найменший серед братства е, кросоверів Skoda, які починаються на К, тут багажник аж чотириста літрів, і компанія заявляє, що це найбільший об'єм в класі. Але мені здається, що тут важливо не розмір, а те, як все правильно організовано. Тому що це Skoda, це Simply Clever, і це, як прийнято говорити у е, молоді, ідеальна машина для баті. Це не сприймайте як те, що це машина для якогось віку, це просто про те, що батя любить порядок, щоб все було на своєму місці, і Skoda дає можливість це зробити. Почнемо з того, що у нас в багажнику величезна кількість гачків для того, щоб ви могли свої пакетики тут повішати, і вони по всьому багажничку не літали. Але якщо все ж таки приходиться щось покласти, щоб воно не літало, у вас в комплекті одразу йде ось тут набір сіточок, які ви можете використати, і все буде на своєму місці. Плюс у нас є ось тут полички зліва і справа, є у нас жорстка поличка з сіточкою, як я люблю говорити, така як в Укрзалізниці. І є ще у нас ось такий е, ролет, яким можна закривати вікна, а можна використовувати його також в багажнику в якості такого собі гамачка, куди можна знову ж таки покласти речі, щоб нічого вас не турбувало в дорозі. А, ну і стандартна для Шкоди ось такий е, набір з пластмасок з ліпучками, не знаю, як вони називаються по-правильному, але знову ж таки е, на ковричку причепили, і ось наша заводська сумка тут лежить, нікому не заважає. Е, під підлогою у нас повноцінна запасочка, домкрат, все, і більше органайзерів нема, тому що, самі розумієте, машина невелика, не було куди це все додати. Далі.
Пробіжимося по салону і почну я з величезного мого лайку за сидіння, не так за саму форму, як за комбінацію кольорів і фактур тканин, які тут використовуються. Тут ось така у нас сіра тканина з оранжевою строчкою і ось цими світлими вставками по типу як замша. Виглядає дуже класно, але, об'єктивно кажучи, максимально непрактично, тому що у нас машина то три з половиною тисячі кілометрів пробігу, але не факт, що вона така попаде вам і що це все виглядатиме настільки красиво та естетично. Але загалом місце водія дуже зручне. Панель приладів ми вже бачили аналогічну у попередньому поколінні, і тут таки ми бачимо цю саму тканину замшеву на панелі, і тут це буде так само непрактично, але за візуальний аспект лайк. Є у нас велика цифрова панель приладів, хорошої роздільної здатності, інформативна, можна все підлаштовувати під себе, під свої якісь побажання і виводити необхідну вам інформацію. Мультимедійна система з Apple CarPlay, Android Auto, безпровідними, супер, невеличкий у нас дисплей сам по розміру, але, тим не менше, функціональний. Є у нас можливість також переглядати і змінювати ті чи інші параметри по автомобілю. Ну і, в принципі, ось ця е, шкодівська система проста, зрозуміла і інтуїтивна. Тут у нас блок двозонного клімат-контролю, у нас звичайні несенсорні кнопки, за що величезний лайк. Є у нас ніша для телефону, і тут як додаткова опція можна встановити безпровідну зарядку. І два ю ес бі Type-C для зарядки, якщо ви хочете зробити це класичним, скажімо так, чином. Біля важеля перемикання передач у нас розташований блок з перемикачами. Бачимо тут чималенько заглушок, але тут у нас виведені основні кнопки, які стосуються автомобіля, вимкнення старт-стопа і так далі. Вузенький підлокітник, так як машина невелика, але все одно залишили ось тут простір всередині, два невеликих підстаканнички, куди не влазять стаканчики ікс ікс ель з заправки, але це особливого значення немає. І класичний ручник, не знаю, навіщо його таким залишили, але все ж таки маємо те, що маємо. Про кермо я забув розповісти, але про це кермо я вже розповідав і оглядаючи Октавію, і оглядаючи Шкоду Карок, тому повторюсь вам просто, що воно функціональне, класне і дуже приємно тактильно. Ну, що мене точно приємно потішило, це задній ряд, тому що, знову ж таки, наголошую, це найкомпактніший кросовер. Е, сидіння передні налаштовані приблизно по одному рівню мого зросту. І ось я не торкаюсь колінами сидіння, мені комфортно по висоті, мені комфортно по самій сідушці. Є у нас широкий підлокітник з двома підстаканниками. Є у нас дефлектори для задніх пасажирів, два Type-C для зарядки, і є у нас ще додатково довстановлена ось така е, пластмаска на центральному тунелі. Зараз я попробую вам її... О, дивіться, я вам її покажу. Ось так вона виглядає, сюди можна покласти свої речі, а сюди зручно можна поставити стаканчик. Тобто, якщо у вас там є діти, або друзі, або батьки, яких ви тут везете, всім тут буде круто і комфортно.
Е, Знову ж таки, лайк за сідушечки, є кишеньки в передніх сидіннях, причому окремо мілка для телефона і глибока для інших якихось речей. Е, є у нас в дверках теж ніші, і я бачу, що в лівій ніші є ще стаціонарний, е, так як у нас знову ж таки Шкода і знову ж таки Simply Clever, смітничок. Я колись, коли був малий, мріяв про такий в машині моїх батьків. Ну все, так і завершу. Можливо, я трішки неправильно побудував сьогоднішню розмову, тому що е, раціональніше було б вам зразу сказати ціни на цю машину, і, можливо, б деяких питань в процесі цього відео у вас і не виникло б. Е, на даний час ця машина презентована в Україні в двох варіаціях. Це комплектації Essence і Selection. І стартують ціни на ці авто на секундочку з позначки в дев'ятсот сорок чотири тисячі гривень, тобто порядка двадцять дві з половиною тисячі доларів за новий автомобіль з салону. Автомобіль версії один і чотири в топовій комплектації сягає максимальної позначки мільйон сто шістдесят два. Саме після цих цифр вже не виникає питань, чому тут вся дверка не обшита шкірою, чи, наприклад, немає підігріву лобового або інших якихось функцій. Це трішки інший автомобіль, трішки інша ніша. Якщо ви хочете ці всі функції, не шкодуйте гроші, купляйте Карок. По факту, Kamiq – це машина, яка має закрити всі базові потреби і навіть трішки більше. І за таку ціну, я вважаю, це просто неймовірний вибір. Так от, що ж це за фрукт, давайте вирішимо в кінці цього відео. Я завжди казав вам, що я поважаю бренд Шкода. Об'єктивно, бо за свій бюджет в більшості випадків Шкода – це один із найкращих таких надійних перевірених варіантів. В мене ніколи не було принципу, що Шкода – це для дідів. Шкода – це машина, яка несе певні цінності. В більшій мірі це саме сімейні цінності. Це автомобіль, на якому комфортно поїхати в подорож, це автомобіль, за який ви не переживаєте, що він вас підведе і так далі. І це супер. Мені здається, що Шкода робить максимально правильно, що вона несе ці цінності далі, але при цьому робить свої машини свіжішими, цікавішими, технологічнішими. І якби це закономірно приводить до того, що все одно Шкода завжди в лідерах продажів. Подивимось, як буде з оновленим Каміком, але мені ця машина здається прям супер прекрасним автомобілем для міста. Легким в керуванні, компактним, з хорошим кліренсом, все, що потрібно. Ну що, бачите, закінчується день і закінчується по факту тиждень тесту оновленої Шкоди Kamiq. І я вам скажу, що я зрозумів цей автомобіль, зрозумів, для чого він, для кого він, і надіюсь, ви це все теж усвідомили після цього відео. Дякую вам, що були з нами. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба і всім па-па!
Sorry, мужик.
Такий актер, актер, актер.